Вітаю, шановні друзі! Відносно відомого блогера Мирослава Олешка рішенням РНБО було накладено санкції. Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав указ і ввів в дію рішення РНБО про накладення санкцій на політичних опозиціонерів, в тому числі і на Мирослава Олешка. Я, як адвокат Мирослава Олешка, не погоджуюся з даними санкціями, вважаю їх незаконними, протиправними і вважаю, що це наслідок його політичної діяльності і критики влади, і фактично дані санкції, введені президентом України, є політичним переслідуванням мого клієнта. Я вважаю, що дані санкції винесені з порушенням чинного законодавства та порушенням закону про санкції України. Чому я зараз вам це докажу, друзі? Дивіться, в законі України про санкції написано, на кого накладаються санкції. І в статті 1 даного закону зазначається, що санкції можуть накладатися на іноземну державу, іноземну юридичну особу, іноземця, особу без громадянства та терористів або осіб, які обвинувачуються в тероризмі. Тепер відразу логічне питання: чи являється Мирослав Олешко іноземною державою чи іноземною юридичною особою? Ні, звичайно, не являється. Чи являється Мирослав Олешко іноземцем чи суб'єктом без громадянства? Ні, не являється. Він є громадянином України. Чи являється Мирослав Олешко терористом чи обвинуваченим в тероризмі? Ні, не являється, друзі. Мирослав Олешко – це громадянин України, патріот своєї країни. І все, що він зробив, друзі, це критикував владу. І ви вдумайтесь, який відбувається треш в Україні, що якщо ти критикуєш владу, проти тебе вводять санкції. При тому, що критика влади – це абсолютно адекватна ситуація в будь-якій країні. В США критикують владу, в Німеччині, всюди критикують владу. І лише в Україні вводять санкції за критику влади. Ви вдумайтесь про те, що відбувається в Україні. Мирослав Олешко зробив в Твіттері, зараз він X називається, зробив свій аккаунт, де на англійській мові викладав факти, корупційні факти, які відбуваються в Україні, і викладав обставини порушення прав людини на англійській мові. І за це влада почала його переслідувати. На нього відкрили кримінальну справу за підробку документів для виїзду. Хоча я особисто бачив матеріали кримінальної справи. І хочу сказати, що це неправда, там геть зовсім по-іншому. Я не можу розголошувати відомості досудового розслідування, але там все, друзі, геть зовсім по-іншому. Це раз. Друге, Мирослава Олешка піддано санкціям. Друзі, за що?
Вдумайтесь, він просто критикував владу. Друзі, оце реальна Україна. Це диктаторська Україна, це Україна, де права людини нічого не вартують. Тому, Мирославе, тобі побажаю триматися. От, ти повинен знати, що закон на твоїй стороні, ти не вчинив жодних злочинних дій, і твоя діяльність опозиційна діяльність по критиці влади — це абсолютно нормальна діяльність для того, щоб підтримувати суспільний дискурс в країні, для того, щоб створювати альтернативну думку. Тому що коли влада заграється в Наполеончика, вони стають фактично авторитарними керівниками країни, і влада забуває про це. І такі люди, як Мирослав Олешко, нагадують цій владі, що вони не авторитарний суб'єкт управління, а вони вибраний суб'єкт управління, який повинен дотримуватися законодавства. Тому, Мирославе, тримайся, друже, все буде добре, ми доб'ємося захисту твоїх прав. З повагою, ваш адвокат Демченко.